Шукайте на полицях магазині Товари, спасельнеї бібі. Продукти українські підтримай і ради задати. Майстерля бібі. Як бібі -бі допоміг трактору гусеницю знайти? Трактор головна машина на будівництві дороги. На нього чіпляють різне обладнання, і він перетворюється на бульдозер або на ескаватор. На навантажувач або на бурову установку. Гусеничний трактор їздить повільніше, ніж колісний. Але він потужніший і проїде там, де колісний застрягне. Але навіть гусеничному трактору буває нелегко. Якщо не допомогти йому вибратися з болота, то він загрузне остаточно. Терміново потрібна допомога. Негайно телефонуємо в майстерню бібі. -Бі. Майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого бібі. -Бі, машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Я зрозумів. Справа термінова. Виїжджаю. Заодно випробую свій ремонтний майстер сюди хід. Хі -хі. Вітаю, друже! Тримайся, ми тебе витягнемо. Як це сталося? Трактор розповів бібі. як корчував пень. Надто О! сильно натиснув на газ, гусениця злетіла Уу。і втопилася у багні. Ой, Якщо він далі. застрягне у цій калюжі, доведеться робити серйозний ремонт. А без гусениці він не може виїхати. Так, друже, це халепа. Пень виявився надто упертим. Знайдімо твою гусеницю за допомогою металошукача. Найшли. Зараз витягнемо. Ой, Здається, зламаний металевий стрижень, який скріплює ланки гусениці. Треба підібрати заміну. Як вам такий варіант? Не іржавіє. Ну, це не серйозно. Ні, дякую. А таке кріплення. <гум> Може, ще й бантик зав'яжемо. Добре. А цей предмет підійде. Цей стрижень нам і потрібен. Ставимо його на місце. Хі -хі. Майстерня бібі. -Бі. Тепер можеш завести двигун і спробувати виїхати з калюжі. Ну? Давай, давай. Стоп! Глушить двигун. Так ми обидві гусниці втратимо. Треба встановити лебідку, трос на котушці і закріпити кінець троса за мій майстер всюди хід. Трос намотуватиметься на котушку лебідки і ти сам себе витягнеш із болота. Зараз нам треба вибрати лебідку з усього обладнання. Це обладнання цілком підійде. Так. Вичерпувати воду з болота, але я за інший спосіб. А ця штука часом не лебідка. Ні, це бур. Ним бурять свердловини. Ну ось. Нарешті те, що треба. Ставимо лебідку і уперед. Чудово виходить! Ми перемогли. Тепер тобі потрібен тахогляд. Постояв би ти у болоті довше, довелося б робити ремонт. На таких складних ділянках краще працювати у парі. Друг виручить, а робота піде веселіше. А нам із майстром всюди ходимо вже час. На нас чекають у майстерні. Бувай. Майстерня бібі. -Бі. Бі-Бі та його майстер всюди хід знайшли гусеницю, і трактор вибрався з болота. Тепер він працює разом із другим. І їм нічого не загрожує. А якщо раптом станеться біда, є бі, -бі та його майстер всюди хід. Дякуємо, бібі. -бі. Як бі, бі побував на шоу монстр траків. А якось бібі -Бі вирішив відвідати шоу зі справжніми монстр-траками, гігантськими машинами на величезних колесах з потужними двигунами, які виконують різні трюки. Майстерня бібі. -Бі. В майстерні нашого бібі. -Бі, машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки вантажівки легковики. Це Бі -Бі. Який же він великий? Мабуть, він важить цілу тонну. Лише одне колесо такої машини може важити 350 кілограмів. Це майже як чотири дорослі людини. А сам Монстер Трак може важити аж цілих п'ять тонн. Це як 5 білих ведмедів разом. Йо-хо! Чудово! Ух ти! Що ж буде далі? Ой, лишенько! Ай-яй! Здається, сталася аварія. Напевно, цьому бідоласі потрібна допомога досвідченого автомеханіка. Треба обов'язково подивитися, чи зможу я йому якось допомогти. За мною, друзі. Майстерня бібі. -Бі. Добрий день. Мене звуть Бібі. -Бі. Я автомеханік. Я був на стадіоні і бачив, як ви потрапили в аварію. Можливо, я зможу вам допомогти. Мені треба вас оглянути. О-о-о! Ай ай ай. Ну, Серйозних ушкоджень я не бачу. Але капот доведеться вирівняти. Для цього мені потрібен великий молоток. Малята, допоможімо бібі. -Бі. Знайдемо для нього великий молоток. Ага Відбійний молоток. <гум> Ні. Таким інструментом зручно розколювати щось тверде. Наприклад, камінь. Це зовсім не те, що нам треба. Можливо, нам згодиться цей молоток. Іграшковий молоток. У мене такий був у дитинстві. О, можливо, нам підійде молот? О, так. Молот – це саме те, що нам треба. За його допомогою ми швидко вирівняємо усі ум'ятини. Чудово! Ум'яти ними вирівняли. Тепер зафарбуємо сліди, що залишились від аварії і ремонту. Ну ось, тепер ваш капот як новенький. Я бачив, як ви намагалися перестрибнути за допомогою трампліна купу з металобрухту. Мені, як досвідченому механіку, здається, що вам треба замінити пружини амортизатора на потужніші. Таким чином, ви станете ще стрибучішим. Отож, і я про це. Так. Пружина дуже стара і, мабуть, зовсім заіржавіла. Зараз ми її витягнемо. Опа! А ну? Ой! Бібі, Ой. -бі. обережніше. Добре. Нам залишилося замінити усі старі пружини на нові. Але мені знадобиться ваша допомога малята. Нам треба підібрати правильні пружини. Кухонний вінчик. <смі> Такою кухонною збивалкою мама робить крем для торта. Вона нам точно не підходить. О, <смі> веселкова пружинка. <смі> mm -mm. Така пружинка тут точно не потрібна. Ю, чудово! Саме те, що нам треба. Готово. Ваші пружини. Тепер ви стали стрибучішим. Можете випробувати їх просто зараз. <плес> Круто! Я впевнений, що тепер ви зможете перестрибнути будь-яку перешкоду. Майстерня Бібі. -Бі. Молодець! Бібі! -бі, ви з малятами справжні молодці. Ви змогли полагодити такого велета. Чудова робота.